Ще одне є питання, воно не стосується, ні, воно стосується побіжно, напевно, тих подій, які відбуваються на Сході війни. Так от, перемикаючи канали, я цю тему так би назвав, перемикаєш, там, новий вмикав я, там, оп, там у вас хто зверху. Там ви га-га-гі, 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 там і росіяни там беруть участь, ці з Comedy Club Woman, та, дівчата і так далі. Наскільки доцільно, я вже мовчу про такі абсолютно ідіотські враження від перегляду ТРК «Україна» і проєкту «Хочу до Меладзе», якщо так потрапити.
Я, на жаль, не бачив, тому не готовий спілкуватися про цей проект.
Там Вернік ведучий, ну це в Москві зроблене шоу, і там всі, там вся ця московська
Когорта.
шоу-бізнесова когорта, дякую за підказку, сидить, вони там щось оцінюють, ці співають. Ну, Вернік, якщо помре, то його зуби все одно далі вестимуть корпоративи.
Що ти хочеш конкретно запитати?
Корпоративи його зуби вестимуть, розумієш? Але я хочу запитати, наскільки це доречно от зараз.
Скажи, будь ласка, Hromadske ТБ, та, громадське телебачення, чим ви займаєтесь?
Так.
Ну, от принцип роботи
Тобі місію викласти красиво, презентацію.
ви інформаційний канал, так?
Різний.
Ну, мультики я у вас не бачив.
Різний. Були.
Були?
Були. Просто мало, знаєш, хто віддає права на трансляцію, були мультики, українські мультики.
Ви займаєтесь подачею інформації, аналітикою і так далі.
В тому числі. Комунікаційний майданчик, якщо хочеш.
Так, комунікаційний майданчик, ви даєте людям платформу, з якої вони можуть говорити. Формат, наприклад, каналу, на якому працюю я, називається «Новий канал», це розважальний канал.
Я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш, що ти на ньому працював?
Так.
І якщо ми будемо говорити, що на часі, а що не на часі, показувати по телевізору, то давайте закриємо до чортової матері канал М1, М2, бо вони там кліпи дуже веселі показують, там Настя Каменських, там у-у, тіш-тіш.
Це таке є.
Давайте закриємо новий канал, тому що там показують Вороніних.
Ні, давайте закриємо канал Тоніс, тому що там вночі показують дівчата, які, знаєш, це називається вправи приборкання фалоімітатора з написом в куточку «Єдина країна». Ну, таке теж відбувається.
Я думаю, що надпис не можна забирати, тому що ставлення до подібних картинок по всій країні є єдиним <laughs> і нероздільним. От, тому, все-таки, говорячи мовою більш там економічною, ринок сам формує свої потреби і сам розподіляє, кому виживати, кому ні.
Якщо ми зараз позакриваємо все розважальне, у нас залишиться Hromadske, 5 і 24, так?
Ні, я не казав закривати все розважальне.
Ні, ну, але ти кажеш, ну чи це на часі?
Там виправданість, добре, я по-іншому. Я присутність там в цих проєктах російських зірок, від яких невідомо, що чекати насправді. Тобто ми ж не перевірили громадянську позицію. Це Пореченков приїхав, постріляв, все, ганьба Пореченкову, ми навіть серіал з ним не будемо показувати, сказав канал ICTV. Окей, чуваки, а ви раніше, ну, якось не звертали увагу на змістовну частину?
Ми,
Що ці люди говорять, яка в них риторика, що ви показуєте?
формуючи, наприклад, список запрошених там, медійних персонажів з Російської Федерації, ми користувалися кількома факторами. Перший – це цікавість до цієї персони нашої цільової аудиторії. Другий – це адекватність чи неадекватність цього персонажа в контексті тих подій, які відбуваються між двома країнами. А політично заангажованих людей ми, в принципі, не добирали собі в шоу. Якщо навіть хтось після цього там десь щось мнявкав в себе на сторінці, тут я вже нічого не можу сказати, тому що шоу «Хто зверху» ми відзняли ще навесні, а в ефір воно вийшло з 8 жовтня. Ну, тобто за цих півроку дуже багато чого змінилося. От. І зрештою я не виключаю, що в наступному сезоні, який в нас буде, вони теж можуть бути присутні. І не буває поганих національностей, бувають погані конкретно взяті люди. Просто там їх зараз стало дуже багато. От. На жаль, чи на щастя, я... Ну, одним словом, я не вважаю, що національний якийсь момент в розважальному шоу «Хто зверху» повинен грати якусь роль. Так, я веду шоу з росіянкою, за паспортом і, мабуть, за якусь там філософією. Але мені ніколи не було проблематично проводити час з Варнавою поза знімальним майданчиком, тому що це абсолютно думаюча людина, котра приїжджає в Київ надзвичайно часто, і в процесі підготовки до цього шоу, яке ми знімали навесні, я особисто попросив, щоб вона кілька разів приїхала до Києва на кілька днів. Я проводив з нею час зранку до вечора, по кілька днів поспіль, водив її по Києву, вигулював, показував, розказував. Притиралися, людина проймалася атмосферою і, ну, направду, я знаю точно, що їй дико те все, що там лиється з екранів, тому що тут вона має можливість бачити на власні очі. Вона була там і в майданівські часи, в постмайданівські, там зараз приїжджала. Тому, ну, давайте підходити доволі вибірково до цькування тих чи інших людей. Тому що навіть серед нашого українського шоу-бізнесу є дуже багато персонажів, на які...
Є. Юрій Кот.
Це насправді більше сумна, аніж варта уваги історія. Мені от, ну, взагалі нічого не зрозуміло. У мене таке враження, що це не він.
А хто?
Я не знаю, може його хтось викрав і пише від його імені.
Лапа кота?
Ні, ну я просто не знаю, хто може бути замість цієї людини. Він був, між іншим, в студії Громадського тоді, коли відбулося це побиття, він там руки заламав, але далі трансформації відбулися, як бачимо, досить дивні. Але тут же ж питання не було, там, чи варто запрошувати Варнаву, я не про це питав. Тобто дуже багато їх потім з'ясовується. І добре, що ти пояснив, що ви навесні знімали, тому що глядач не знає. Він тут думає, що це от зараз прямо, це ж магія телебачення. Це от я телек включив, це значить зараз в студії. Це може бути і не запис, це прямий ефір, розумієш? Але так само ми бачимо якісь грандіозні, ну на СТБ там X-Factor. І, ну, тобто, може, в мене є щось не в порядку з головою, але чоловік Оксани Марченко, я перепрошую, це та людина, яка кум Путіна і за яку ходили колонами в Криму після його окупації. Український вибір маю на увазі Медведчука, як воно все поміж собою в'яжеться, там дружина за чоловіка не відповідає, чи що, чи де, як, що, де, на якій планеті ми?
Чекай. А чому, чекай, чекай, чому Оксана Марченко повинна відповідати за діяльність свого чоловіка?
Ну, не за себе, принаймні.
Ну, ні, почекай.
За себе.
Я розумію, що Чаушеску розстріляли разом з жінкою.
Так.
Так, але ну, ми маємо переймати провідний досвід європейських країн. Або досвід провідних європейських країн. Я не зовсім розумію. Дивись, якщо ти мені зараз сформулюєш, яка конкретно у тебе...
Французької революції, я перепрошую, чи то там не розстрілювали, там голову відрубували.
Чекай. Якщо ти зараз сформулюєш, яка конкретно в тебе є претензія до телеведучої Оксани Марченко,
Претензія?
так.
В неї кум Путін, і вона з ним за одним столом обідає, а Путін агресор. У мене особистої претензії немає. Вона може бути з ким завгодно.
Мене позбавила цноти росіянка. Скажи, будь ласка, мені тепер що? Стати на коліна перед всіма українськими жінками і перепросити?
Ні, візьми балалайку в руки.
Водка чечотка відмять, бабушка пазюрік.
Ні, розумієш, там є політичний момент, як не крути. Ми зараз можемо нівелювати абсолютно.
Ми зараз можемо влаштувати полювання на відьом і наламати дров. Просто починаючи там... Ні, я не кажу там... До мене є там, можливо, свої якісь претензії, питання до пана Медведчука, але тобі не здається дивним, що у нас є до стобіса запитань до Медведчука, Януковича, Азарова і так далі, але я щось не бачу ніяких кримінальних проваджень по всіх цих людях. Ну, тобто, якщо всі наші дорогі можновладці, які зараз уряд, парламент, президент кричали з Майдану, що це злочинна влада, ну, тобто, злочинна влада, значить, будь ласка, значить,
Ну, ти так інтонаційно там... Злочинна влада, там це, ну, треба було в цього, в Турчинова повчитися.
це ж той, що чорне піднебіння.
Хто?
От, якщо це злочинна влада, значить це злочинці. Якщо це злочинці, їх треба садити. Щоб їх садити, по них треба відкрити справу. По кому з них відкриті справи? Хто їх веде?
А, ти так от.
Які їм обвинувачення висуваються? Нема обвинувачень. Зніміть, будь ласка, з них санкції. За що ви ввели санкції на Януковича? Їдрі вашу дивізію.
Хто в цій державі його судить? Ніхто? Тоді якого чорта на нього наклали санкції?
Дивись, є інший приклад, і інший приклад.
Ні, ну тобі не здається це дебілізмом?
І, здається, так я ж тобі показую, що там є невідповідність поточній ситуації, скажімо, і
Що ви кричали, що це злочинець? Я тобі зараз скажу ще одну невідповідність. Наприклад,
невідповідність, коли, чекай, ти збираєш солдатам на фронт допомогу.
Так.
Дружина, кума Путіна виходить в сукні така, як баба на чайник, і виступає, щось віщає. Я перепрошую,
Може, вона робить це саме втіхаря, я не знаю. Я тобі просто кажу, приїжджає одна шоу-бізнесова зірка, яка працює чітко в Росії, всі концерти там, видзвонює мене і каже: Сергійку, під'їдь. Я приїжджаю, ця зірка дає мені $6100, я за них наступного дня купую Nissan Patrol, який відвожу в 8-й полк, на якому їздять хлопці, і єдине, що мені ця людина каже, тільки, будь ласка, не кажи, що то я дав гроші, тому що мені там жопа.
ти не скажеш зараз, хто це.
І я не скажу, тому що він приїде ще раз і знову привезе гроші, і я з них армії знову щось куплю. Тому я кажу, не можна всіх під одну гребіночку, тому що в нас
Це було питання. Це було питання.
і таких дуже багато насправді людей.
Ти дивись, тут нема вивіски «Свята Інквізиція». Ти бачиш?
Та ладно, а на спині...
Ти бачиш? Нема. <laughs> Я покажу, що на спині, там нічого нема. Це щоб не подумали, що ти щось бачив, а я щось приховую. Слухай, ну тут є
Ні, ну це дивно насправді, коли Скрипін каже, я не істина в останній інстанції. Ну це якось, я зараз думаю, що всі глядачі збентежені. Ну принаймні студія збентежена.
йолі квасолі, всі завмерли, ти подивись. Дивись, все. Дивись, а я тобі наводять інший приклад глядачі. Настя Приходько, між іншим, вона сказала, що ніколи не виступатиме на території Росії з російськими артистами. Тобі інший приклад наводять.
Да, дуже добре. Тільки перед тим скажіть мені, як часто Настя Приходько виступала там на території Росії до того, як вона це заявила?
I don't know.
При всій повазі до Насті Приходько.
Я не міграційна служба, я не знаю.
Я тобі
Я не Росконцерт.
скажу, що, наприклад, Сергію Притулі взагалі легко сказати, я манав весь російський шоу-бізнес, ногою я туди більше ніколи не ступлю. Знаєте що? Я там ніколи не виступав.
Бо ти туди не вступав. Так.
Але як я мужньо тільки що і хвацько про це заявив. Я міг би навіть ще крутіше сказати, якби навіть виступав там раз в 2 роки.
Там є медаль для Притули якась, когось, можливо, якась випадкова, когось зайва медаль, то позичте хоча б на процедуру нагородження.
Та блін, ні, ну знаєш, одна справа це сказати людям, які там раз в 2 роки заїжджають в Росію, інша справа вийти людині, там, яка, ну, реально там основний ринок заробляє, може допомагати. Нащо рубати таку людину на перспективу? Ну, у мене просто особисто таких є троє знайомих шоу-бізнесу, які заробляють там, а допомагають тут. Я не хочу, щоб до тих людей хтось чіплявся. Якщо їх будуть чіпляти, я перший вийду з транспарантом, заберіть свої руки геть. Сподіваюся, до цього не дійде.
Ясно. Кажуть, що часто виступала Настя Приходько, ну то таке.
Кажуть.
Ну, пишуть, я читаю, я не знаю, бо я не знаю.
Настя, ну перестань.
І це не Настя <laughs> пише.
Ну, що ти...